Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. Новорічні свята – це час для нових починань. Багато людей ставлять перед собою мету покращити свою фізичну форму, але не знають, як це правильно зробити та з чого почати. Саме тому сьогодні з нашою гостею, фітнес-тренеркою Томою Цепур, ми надамо поради, як прийти до того, що вже слід займатися фізичною активністю після свят, до яких ми всі звикли. Тома, радий вітати.
Вітаю.
Тома, така новорічна у нас святкова тема сьогодні, так, але все ж таки вона також 100% пов'язана зі спортом, так? Тому хочеться розпочати з чого? Як правильно визначити фітнес-цілі на новий рік, щоб вони були реалістичними та досяжними?
Саша, я вам скажу, що 10 років тому я на корпоративі на Новий рік забажала, на записці записала, що я мрію піти на тренування. І я одразу, тільки почався Новий рік, я пішла тренуватися. Тобто я рекомендую всім, хто мріє піти на тренування, тому що зараз в кінці року мало хто вже ходить на тренування, вже всі цілі забули свої, які ставили на початку року. Але от закінчуються свята, а закінчуються свята коли? 31-го ми там зібралися, там ввечері, да, зустріли Новий рік, 1-го ми ще відпочиваємо, тому що я не рекомендую йти на тренування, якщо ви 31-го не спали до 2-ї, 3-ї ночі і потім йти тренуватися, тим більше, я думаю, там буде 1-го все закрито. А, наприклад, 2 числа я вже працюю в звичайному режимі. І приходити виконувати поставлені цілі, які ми поставили 31 грудня.
Так, чудово. А які помилки найчастіше роблять люди, коли починають тренуватися після свят? І от як уникнути цих помилок?
Є декілька помилок. Перша помилка – це відкладання тренувань в довгий ящик. І друга помилка – це намагатися після свят одразу включити максимальну кількість тренувань. Коли ми відкладаємо все в довгий ящик, перша помилка, ми потім довго не можемо почати тренуватися. Деякі дівчата ставили ціль прийти в січні, а приходять в травні, в червні, а потім уже відпустка, і потім уже немає часу худнути. І так Рік за роком поступово вага росте, і потім дівчата говорять, що мріяла там схуднути на 5 кілограмів, вже мрія стала 10 кілограмів. Тому я рекомендую не відкладати у довгий ящик свої цілі. Якщо ви поставили ціль там, почати займатися тренуваннями там, в січні місяці, поставте день, коли ви прийдете, і починайте тренуватися. Друга помилка – це коли до мене приходять новенькі і вони розписують тренування свої там не 2-3 рази на тиждень, тому що, в принципі, новачкам було достатньо і 3 тренування на тиждень. Вони починають тренуватися 5 разів, хочуть тренуватися по 2 години одразу. Ну, цього запалу вистачає на місяць, у деяких на 2 тижні. Тому я рекомендую поставити свої тренування там 2-3 рази на тиждень, але дійсно ходити і виконувати. Тому що в мене, наприклад, тренування асоціюється з чищенням зубів. Ми їх чистимо регулярно, там 2 рази на день, так, і це є для нас нормою. От, тому тренування – це така гігієна, яка нам також дуже потрібна.
Так, чудово. А які тренування найкраще підходять для ось цих новачків, про яких ми також щойно згадали, щоб покращити свою фізичну форму?
В фітнес-студії я проводжу декілька напрямків, і дуже часто новачки, коли пишуть мені в Інстаграм, консультуються, питають мене, з яких тренувань краще почати. У мене є степ-аеробіка, це кардіотренування. Якщо у дівчинки є вже якась підготовка, можливо, вона займалася раніше танцями, можливо, десь вона бігала, то їй буде, в принципі, нормально почати зі степ-аеробіки. Якщо вона раніше взагалі нікуди не ходила, у неї є дуже велика зайва вага, там більше 20 кілограмів, то я рекомендую або почати з силових, але з власною вагою, тобто коли вона прийде на тренування, я хоч це і групове тренування, але я кожному можу приділити увагу, тому що я знаю цілі кожної дівчинки і знаю, з якою вагою вона працює. То ми з нею будемо працювати на силових тренуваннях без ваги, без навантажень, з власною вагою або з мінімальною вагою. Також я рекомендую стретчинг, якщо є болі в спині, от, якщо і спина болить, і відчуття, що немає сили зараз починати силові тренування або кардіотренування, можна почати зі стретчингу. Це також буде хороший початок. Головне – почати.
Так. А які спортивні звички можна впровадити в своє повсякденне життя для того, щоб підтримувати, знаєш, цю мотивацію займатися протягом всього року?
Я коли проводжу марафони схуднення, я прям заставляю своїх дівчат ходити 10 тисяч кроків в день. Я от тільки сьогодні читала інформацію про бігові доріжки. Дуже багато хто приходить в зал просто походити по доріжці. Я думаю, є такі дівчата, вони думають, що в принципі це добре. Насправді я от читала, що коли ми ходимо на біговій доріжці, Кут, при якому ми ходимо, він відрізняється від того куту, як ми ходимо щоденно. Тому я рекомендую, врешті-решт, краще пройтися по вулиці, плюс свіже повітря. От, і ці 10 кроків будуть набагато кориснішими і для суглобів, і для рухливості, і для, в принципі, для настрою. Походити десь, подивитися, скажімо так, по вулиці, щось для себе подивитися, змінити якусь картинку.
Тобто ось з такої, ну, скажімо так, банальної звички, так, просто ходити, можна почати ось цю мотивацію.
Для когось ходити, хтось зможе самостійно вдома тренуватися, але, так як кажуть часто там в інтернеті читаю, що для мінімуму можна почати займатися вдома тренуваннями. Але 90% дівчат, які до мене приходять, в них немає елементарної техніки. Тому я рекомендую почати, якщо ви хочете вже займатися спортом, налаштовуєтесь от-от, хоча б почніть ходити для того, щоб ваше серце звикало до нагрузки, так? Хоча б там тиждень, два, якщо ви не готові от прям завтра піти до залу, але вже хочете щось змінювати в своєму житті. Але тренування я рекомендую під контролем тренера. Тобто вдома тренування я даю дівчатам, але я говорю, що ви під свою свідомість це все берете, відповідальність, тому що техніка дуже погана, тому що техніку потрібно повністю розбирати з клієнтом, тому що багато хто не відчуває свого тіла. Вони працюють, я говорю, ви відчуваєте сідниці? Вона не відчуваю. І мені потрібно, прям я руками беру, прям показую, для того, щоб вона відчувала свої м'язи. Тому ходити можна самостійно починати, а от уже з тренером.
Але все інше краще з спеціалістом.
Да.
Так. А як правильно харчуватися, щоб досягти максимальних результатів від тренувань?
Люди діляться, які до мене приходять, на дві категорії. Одні йдуть до мене в марафон схуднення, там ми чітко, я розписую білки, жири, вуглеводи, вони готові повністю змінюватися. Хтось, коли приходить до мене на тренування, він не готовий повністю змінити своє життя, тому в мене так дівчатка діляться на дві групи. Звісно, досягають найкращих і найшвидших результатів ті, хто готовий повністю змінюватися, і потім це все не тільки змінити одноразово, але повністю змінювати і себе, і свою сім'ю, тому що дуже важко харчуватися, коли ти їсиш одне, а твоя сім'я їсть друге. Друге у звичках – це коли ви нічого не змінюєте, так? Але можна почати з мінімальних змін. Хтось кидає їсти солодке з 1 січня, коли починає ходити тренуватися, хтось починає кидати їсти хліб. Тобто можна Харчування хоча б мінімально, але змінювати. І багато хто знає, багато хто читає інтернет і знають, що потрібно перестати їсти для того, щоб отримувати хоча б мінімальні результати. Тому кожен для себе обирає свій шлях, і я там індивідуально розписую харчування, було б бажання змінюватися. Але хтось поступово йде до змін, хтось приходить там з 1 січня, так, і він говорить, я готова повністю змінюватися, змінювати харчові звички своєї родини. Тому це все індивідуально.
Так, ну що ж, чудово. І продовжимо. Часу, на жаль, не так багато залишається, але питання, я думаю, 100% ці потрібно задати. А як тренування може допомогти не тільки фізично, але й психологічно почати рік з, знаєш, новими, ну, позитивним настроєм?
Я часто приходжу на тренування до дівчат, почитаю новини, у мене дуже поганий настрій. І дівчата говорять, так, давай на тренування думати про тренування, залишимо все за дверима, потім, коли вийдемо, вже будемо згадувати, будемо читати новини. Тому тренування дають можливість завдяки гормонам, тому що ендорфіни потім панують через 20-30 хвилин, відчуваєш уже настрій хороший. Тому я рекомендую тренуватися для того, щоб знімати стрес і відчувати себе набагато краще, ніж до тренування.
Чудово. І останнє. Ми говорили про те, що можна ходити вулицями, ну, треба ходити, навіть не те, що можна, а треба ходити.
Угу. Треба.
Але як поєднувати тренування в залі з активностями на свіжому повітрі?
Просто можна навіть дуже часта помилка, скажімо так, що дівчатка їдуть на машині, хоча там 2-3 зупинки можна пройтися. Тому можна піти на тренування пішки, потренуватися і додому також піти пішки. Замість ліфту можна обрати сходинки. Тому, в принципі, я рекомендую це поєднувати і, в принципі, буде дуже чудово.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Тома, я тобі щиро дякую за те, що ти завітала до нашої студії.
Дякую.
Я вітаю тебе з Новим роком, з Різдвом, всіма цими новорічними святами, які ми чекаємо. І також дякую тобі за ці поради для нового року, для наших глядачів. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто», і ми надавали поради того, як стартувати в новому році для підтримання своєї фізичної форми. У гостях у нас була фітнес-тренерка Тома Цепур. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.